Ну, зустрічі з, з громадами завжди цікаві. Бачиш, як люди працюють, бачиш їхні проблеми, бачиш їхнє розуміння, їх питання, намагаєшся їм допомогти, якщо є якісь питання, надати консультативну допомогу. І особливо в питаннях містобудування це надзвичайно актуально наразі для України, для відновлення України, особливо в постраждалих громадах, де відбувалися військові, військові дії. Та й взагалі зараз багато реформ в законодавстві, в тому числі в сфері містобудування. І тримати в курсі справ громади в новаторство в законодавство – це надзвичайно актуальна справа. Зворотній зв'язок є дуже цікавим. Видно, що люди постійно проходять підготовку, тому під час наш, нашого спілкування ми зрозуміли, що люди вже багато чого знають, і наші такі курси були за закриттям пробілів. Тобто не те, що ми там навчали людей і вони нічого до цього не знали. Ні, вони вже багато чого знали, видно, що вони фахові люди, але цей наш курс, він, так би мовити, закрив ті пробіли, які в них були в певних там галузях знань. Потрібно більше приділяти уваги роботи із людьми, партисипація надзвичайно актуальна, особливо в контексті того, що ми рухаємося до Європи, а там в першу чергу проводяться опитування, визначається думка спільноти і потім лише приймаються рішення. Для нас це поки що не є такою звичною справою, і нам потрібно над цим багато працювати.